Божого захисту вам, нехай вас Господь береже. Хочу поділитися таким питанням стосовно десятин і принос. Тобто, чи потрібно а, приносити десятини, робити добровільні пожертви, чи потрібно це, чи ні? Давайте звернемося на те, що описує Біблія. Найперша десятина була дана Авраамом. Він є отець всіх віруючих. І як він це зробив? Коли його племінника взяли в полон, він е, взяв біля трьохсот своїх е, людей і пішов і напав на армію, не на одну армію, там були великі армії, і відбив свого Лота, свого племінника він відбив, забрав його, звільнив. І після того до Авраама вийшов Мелхиседек. Це був е, священник Бога Всевишнього. Авраам після цього дав священнику Бога Всевишнього е, десяту частину від усього, що мав. Тобто Авраам десятину давав, і він це робив. Якщо ми подивимося далі, приклад царя Давида. Що робив Давид? Він е, був вірний в цьому, він давав Господу, і він не тільки давав десяту частину, він заготовляв, тобто він е, все, що відкладав, давав для Господа, і він ще окремо для Господа заготовляв найкраще і теж віддавав. Тобто Давид це робив. Він хотів побудувати для Бога храм, і Бог, бачачи його серце відкрите і щире, Бог дав йому можливість це зробити. І питання, чи потрібно це робити, ми бачимо, Авраам, Давид це робить. Якщо ми подивимося, є книга Малахії, в якій написано, що Господь звертається до народу і каже, що ви, народ, обкрадуєте мене. І народ звертається до Бога і каже, чим ми тебе обкрадуємо? А Господь каже, десятинами та приносами, та пожертвами. І він каже, що ви прокляті за це будете, і ви прокляті за те, що ви обкрадаєте. Але якщо ви будете приносити десяту частину і приноси, то ви навпаки будете благословенні. Це написано в Малахії. Якщо ми дивимося далі, підемо в новий заповіт, то Ісус, коли підіймалося питання за десятини, Він казав, що і це потрібно робити, і десятини треба давати, і виконувати суд, милість та віру, щоб це було у житті. Коли до Ісуса прийшли і почали запитувати, а чи не дасть е, вчитель на храм? І він сказав Петру, піди, закинь вуду, витягнеш рибу, і у риби в роті буде статир. Е, ним розрахуєшся і за мене, і за себе. Якщо ми подивимося далі, є вдова, яка принесла дві лепти. Коли вона це зробила, Господь не сказав, що вона погано зробила, що це не потрібно робити. Він навпаки сказав, вона дуже добре зробила, тому що вона нічого не мала, вона вірила, що якщо вона буде цьому вірна, то Господь благословить. Вона вірила в Божі закони. І Господь не сказав, це не потрібно робити. Коли Ісус народився, і волхви прийшли і принесли дари Господу, то Господь не випригнув з люльки і не сказав, не потрібно це, Богу це не до вподоби. Цього не було. Якщо ми бачимо апостола Павла, то апостол Павло, він теж е, казав, що відкладайте, допоки я прийду, і коли я прийду, то вже будете передавати. Він звертався до церкви і е, казав робити так. І це робили. І е, ані в новому заповіті, ані в старому заповіті немає заборони. Тому нам потрібно розуміти це і виконувати, бо десятину Господь не відміняв. І навпаки, Біблія пише, що це благословіння для людей. Якщо у вас є питання стосовно цього, напишіть мені, я обов'язково вам відповім, і нехай вас Господь береже. І також, якщо у вас є бажання підключитися на духовне онлайн-служіння, на духовну онлайн-конференцію, де будуть підніматися дуже цікаві духовні теми, також напишіть мені, я теж підключу вас. Нехай вас Господь береже.